Ми знайдемо тисячі причин, чому ця людина не може зайти на сесію.
Як відрізнити нормального активіста?
З тобою ми сперечатися не будемо.
Тенденція якраз рухається до того, що правоохоронні органи тільки набувають повноважень.
Я, мабуть, був один з перших, хто казав, що є свавілля правоохоронних органів.
Ви не боїтесь такого, що, наприклад, влада їм не сподобається, що ви кажете, або вони вас покарають?
Борис Альбертович від цього не підскакує. Люди купують гараж і просто будують все, що завгодно.
Ви вважаєте, що ті руйнування та якісь проблеми, які у вас є, ви зможете вирішити власним коштом?
Давайте відбудуємо все, що росіяни зруйнували. Це неправильний підхід. Пережив революцію, епідемію та війну.